На Кіровоградщині офіційно представили нового губернатора. Нагадаю, 2 березня виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов призначив головою Кіровоградської облдержадміністрації Олександра Петіка. Йому 50 років, є уродженцем Києва. Серед новопризначених голів його називають найменш публічним. Знайомство із новим очільником відбулося в сесійній залі ОДА. На зустріч запросили керівників обласних управлінь та департаментів, депутатів, голів райдержадміністрації, мерів міст і журналістів. Вся церемонія тривала 10 хвилин. Представляв Олександра Петіка перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов. Він розказав про трудову діяльність нового очільника. Її новопризначений голова розпочав з гірничого робітника. Працював на багатьох керівних адмінпосадах, був помічником народного депутата, має три вищі освіти, є заслуженим юристом України. Голова облради Олександр Чорноіваненко висловив сподівання, що співпраця губернатора і депутатського корпусу буде результативною. Олександр Петік наголосив, що завжди обстоював права місцевого самоврядування і робитиме це й надалі.
Водночас я є сьогодні покликаний бути представником і очолювати орган, який несе відповідальність за виконання державних функцій в Кіровоградській області. Ми будемо це робити відповідально. Я закликаю всіх колег допомогти мені в цьому. Від себе готовий віддати всі сили і працювати по совісті.
Хочу вас підтримати. Якщо ви будете розуміти всіх депутатів, от, вони будуть відкликатися і будуть робити все необхідне, щоб ваша робота, а врешті-решт кінцевий результат був позитивним.